В куточку нашого серця, нашої душі завжди є місце для Бога, бо ми є Божі діти. Знаємо ми це чи не знаємо? Е, є така, да, е, е, такий вислів, каже, ви хом'ячка в полі бачите? Ні. А він там є. Це, знаєте, по-людськи. І місце для Бога в душі є. Воно порожнє, якщо ми його не шукаємо. Його ніщо не може заповнити, крім туги, депресії, невизначеності життя.
Таке дійство. Особливо в мене було, <laughs> коли ми ходили, <laughs> як захисницька молитва, да?
Заступницька.
Заступницька, да, тому що я, я ж кажу, я вперше, тому я особо не знаю, як правильно.
Заступницька молитва.
Настільки була оця сильна дійство, оце, я сама молилася, стояла, да? І пані каже, що я гаряча, вона відчула мене просто, і дійсно я ходила.
Вот. Я тоже помолилась и все думаю, так, приду и первым делом найду молитву м, Девы Марии. Вот. Э, Бо я телефон вчера не взяла, захожу, и на меня такая буря сатаны. Збирай сумку, розвертайся, иди в свой костел. Кажу, все, сейчас, кажу, включу телефон, помолюся и пойду в костел. Вот. Я спокойно включила, нашла молитву, помолилась, взяла сумку большую, складаю, что мне необходимо. Он так стоит на пороге. Когда следующая альфа?
Е, Дякувати Богу за Альфу, дякувати вам всім аніматорам за такий гарний проведений час.
Не знаю. На следующую альфу я приду.
Е, За вчорашній день, то це взагалі як всі, е, е, як це, а, восхищення, ну, захоплення, всі розказують.
Що мені подобалося те, що коли я ізучаю Біблію, да, один, я мало чого розумію. А на курсах Альфи ми є якби спільнота, і тут я кожну тему, яка є в Біблії, яку ми приходимо, тут вона, як би сказати, проникає мені, ну, глибше, я, я Господь.
Навіть приходить цей вівторок там, чи неділю, чи коли це время, і ти, тебе, ну, тебе якесь є желання піти, послухати, пообщатися.
Що мені по ногам тепло пішло.
Ну, просто.
Я так думаю, о, буду я вже добре ходити. У мене ноги зараз слабі після інсульту, та я пішли охоту. Я так, з мене аж сльози пішли. І вчора ще ми вже звідси як пішли, то я вже не хотів йти звідси. Я кажу, хлопці, хлопці кажуть, я зараз піду назад. І я тоді помолився і вже пішли.
Ми то це практикуємо. Так як ви бачите, в мене хрестик, я в францисканському ордені світських третьому. Тобто у нас є практики, ми молимося в групі, ми молимося, заступаємося за тих, хто просить молитву. У нас висить дошка оголошень в храмі, і там кожен може собі підійти і написати, за що помолитися, а ми в кожного беремо ці листочки і ми молимося за кожного.
Надзвичайно високий професіоналізм. Наскільки дівчата
Ну, кожного з нас, і це абсолютно не мало значення, перший раз людина, другий, неважливо. Як вони вміло направляли, вели, спонукали до діалогу, до розмови, якось підштовхували нас, надихали своїми свідченнями, своїми розповідями. І дякуючи Альфі, я взагалі ну, прийшла в костел і от уже декілька років Воїнство Христове відвідую. Велике спасибі. Від, я думаю, що...
Другий стіл ваш. Всі свої турботи віддай йому, всі свої турботи віддай йому, Господь сам їх вирішить. Третій стіл, будь ласка. І всі свої турботи віддай йому, всі свої турботи віддай йому, Господь сам їх вирішить. І коронний так. Всі свої турботи віддай йому, всі свої турботи віддай йому, Господь сам їх вирішить. І всі разом. Я вже не боюся.
Чоловік твій, всі ходите в один храм, а я ходжу в другий. Та що це таке? А я що не з вами, а ми жили разом. Від сьогодні я ходжу з вами. Богу подяка. Амінь. Бо моя мама тут навчилась молитися, знайшла так само спільноту, зрозуміла, що це таке в житті. Бог, Ісус Христос, Дух Святий. Амінь. Амінь. Вона відійшла е, з онкологією, мала світлі думки, не боялася. Підтримувала тих жіночок, які дзвонили, з якими вона лікувалася.
Всі хором стояли, молилися ще перед е, цією головною молитвою, заступницькою, так, е, вже тоді йшли такі мурашки, такі е, ну, сльози просто йшли самі по собі.
Амінь. Заступницькою перед.
І таке відчуття, що мене за ногу хтось тримає. Отак, от, ви розумієте, отак як, ну, таке гаряче, отаке, ну, і от коли оце в всій, ну, загальній молитві, і коли, коли мене вже ви з сестричкою Тоною так стояли, тримали, мене знову от в цьому місці отакий сильний, сильний, отакий, ну, да, отаке, я думаю, а може, щоб не впасти, наскільки
Що, ну, неймовірно.
Такий жар, і от.
Дякувала Ісусу в капличці за кожного з вас. І молилася, і просила, щоб Дух Святий надалі вас провадив, щоб ніхто з вас не заблукався в цьому житті, щоб ви були далі близько Бога, щоб розвивалися.
Ми одна сім'я, підморгни тому, хто зліва, підморгни тому, хто справа. Ми одна сім'я, ласкаві друзі всі, і раз, два, три, і ми, і ти, і я, і раз, два, три. Руку дай тому, хто зліва, руку дай тому, хто справа. Ми одна сім'я, руку дай тому, хто зліва, руку дай тому, хто справа. Ми одна сім'я, ласкаві друзі всі, і раз, два, три, і ми, і ти, і я, і раз, два, три. Щипни того, хто зліва, щипни того, хто справа. Ми одна сім'я, щипни того, хто зліва, щипни того, хто справа. Ми одна сім'я, ласкаві друзі всі, і раз, два, три, і ми, і ти, і я, і раз, два, три. Обійми того, хто зліва, обійми того, хто справа. Ми одна сім'я, обійми того, хто зліва, обійми того, хто справа. Ми того, хто справа. Дай тому, хто зліва, підморгни тому, хто справа. Ущипни.